Усім привіт! На годиннику 12 і головні новини на цей час. А нам є про що поговорити, тому що просто валяться сьогодні кадрові зміни в уряді і в інших відомствах. Але починаємо з наших улюблених цифр. Ще 690 окупантів знищено за добу. Водночас Збройні сили уразили і два ворожі танки. Та окрім того, вночі за півгодини наші воїни знищили три алігатори російських. Про що йдеться? Вночі з півночі до 0:30 підрозділи зенітних ракетних військ повітряних сил ЗСУ знищили три російські ударні вертольоти Ка-52. Така робота наших воїнів. А що відбувалося минулої доби на фронті, давайте почуємо у ранковому зведенні Генштабу.
Слава Україні! Розпочалась 335-та доба російського широкомасштабного вторгнення. Російський окупант протягом доби завдав 9 ракетних ударів по населених пунктах Харківської, Донецької та Запорізької областей, а також 27 авіаційних ударів. Також противник здійснив 79 обстрілів з реактивних систем залпового вогню. Загроза авіаційних та ракетних ударів залишається по всій території України. Ворог продовжує вести наступ на Бахмутському та Авдіївському напрямках, попри чисельні втрати зі свого боку. На Куп'янському напрямку вів безуспішні наступальні дії. Усі атаки противника були відбиті українськими оборонцями. На Лиманському, Новопавлівському, Запорізькому та Херсонському напрямках ворог веде оборону. За минулу добу підрозділи Сил оборони України відбили атаки окупантів в районах населених пунктів Червонопопівка Луганської області, Білогорівка, Роздолівка, Сіль, Красна Гора, Бахмут, Кліщіївка, Новобахмутівка, Красногорівка, Водяне, Мар'їнка Донецької області. На Волинському, Поліському, Сіверському та Слобожанському напрямках обстановка залишається без суттєвих змін. Наступальних угруповань противника не виявлено. Противник не припиняє здійснювати обстріли населених пунктів уздовж усієї лінії зіткнення. Обстрілів з усього спектру артилерії зазнали райони населених пунктів: Бучки, Михальчина Слобода Чернігівської області, Нововасилівка, Козаче, Сопич, Кучерівка. Загинули цивільні мешканці, Студенок, Бояро-Лежачі, Стукалівка, Ворожба, Юнаківка, Волфине Сумської області, а також Гур'їв, Козачок, Стрілеча, Слобожанське, Зелене, Тернова, Стариця, Вовчанськ, Землянки, Новомлинськ, Кам'янка та Красне Перше Харківської області.
На Куп'янському напрямку противник здійснив обстріли району населених пунктів Дворічна, Гряниківка, Куп'янськ, Кучерівка, Кислівка, Табаївка, Крохмальне, Берестове, Кругляківка Харківської області, а також Новоселівське, Стельмахівка, Андріївка Луганської області. На Лиманському напрямку ворог обстріляв райони населених пунктів Макіївка, Площанка, Червонопопівка, Кремінна, Діброва та Кузьмине Луганської області. На Бахмутському напрямку вогневого ураження від ворожої артилерії, танків, мінометів зазнали райони населених пунктів Спірне, Виїмка, Берестове, Білогорівка, Веселе, Роздолівка, Красна Гора, Парасковіївка, Бахмут, Часів Яр, Кліщіївка, Курдюмівка, Озерянівка, Майорськ, Нью-Йорк Донецької області. На Авдіївському напрямку під ворожий вогонь потрапили райони населених пунктів Бердичі, Авдіївка, Водяне, Невельське, Красногорівка, Георгіївка, Мар'їнка та Новомихайлівка Донецької області. На Новопавлівському напрямку противник здійснив обстріли з танків, артилерії та мінометів в районах населених пунктів Парасковіївка, Микільське, Вугледар, Пречистівка, Нескучне та Велика Новосілка Донецької області. На Запорізькому напрямку від артилерійського вогню постраждали райони населених пунктів, зокрема Комишуваха на Донеччині, а також Червоне, Гуляйполе, Чарівне, Мала Токмачка, Новоданилівка, Оріхів, Новоандріївка, Степове Запорізької області. На Херсонському напрямку окупанти щодня обстрілюють цивільне населення. Черговий раз обстрілів з реактивних систем залпового вогню та ствольної артилерії зазнали райони населених пунктів Антонівка Херсонської області та міста Херсон. Протягом 10 днів у окремих населених пунктах Луганської області відзначається зменшення кількості особового складу противника. До того ж стало практикою, що на передній край здебільшого відправляють мобілізовані російські військовослужбовці. В той час, коли професійні військовослужбовці Російської Федерації намагаються усіма способами залишатися в тилу. За наявною інформацією, російська окупаційна адміністрація Луганська проводить евакуацію з міста на територію Російської Федерації сімей військовослужбовців 2-го армійського корпусу Збройних сил РФ. Авіація Сил оборони протягом минулої доби завдала 8 ударів по районах зосередження особового складу, озброєння та військової техніки противника, а також удар по позиціях зенітно-ракетного комплексу. Протягом минулої доби наші захисники збили два ворожі літаки Су-25, гелікоптер Ка-52, безпілотний літальний апарат «Орлан-10» та два керовані авіаційні ракети Х-59. Підрозділи ракетних військ і артилерії Сил оборони України за минулу добу уразили три райони зосередження окупантів та склад логістики. Вірте у Збройні Сили України! Ми переможемо! Слава Україні!
Героям слава! А щоб разом перемогти, давайте разом допомагати нашій армії. Для цього їм також потрібні наші донейти. Тож давайте фінансово підтримати наші Збройні сили, тому що потреб там чимало, які закривають волонтерські організації. І після того, як ви задонатите на армію, не забудьте і про наш проект, адже UMN живе виключно завдяки вашій фінансовій підтримці. Тож робіть це, продовжуйте, а ми будемо допомагати вам дізнаватися новини і аналізувати їх разом. Ідемо далі. Росія знову збільшила кількість ракетоносіїв у Чорному морі. Наразі на бойовому чергуванні перебувають 11 ворожих кораблів, з яких 4 носії ракет «Калібр» із загальним залпом до 28 ракет. Про це повідомляє оперативне командування «Південь». Відтак, загроза нової масованої ракетної атаки залишається. Утім, в повітряних силах наразі фіксують затишшя. І щодо ситуації в регіонах за минулу добу. На Харківщині зранку росіяни обстріляли Куп'янськ. Є влучання у житлові будинки. У Вовчанську пошкоджені житлові будинки, об'єкти цивільної промисловості та інфраструктурні об'єкти. 52-річний чоловік отримав поранення та був шпиталізований. У селі Вовчанські хутори зруйновано заклад освіти та будинок культури. У селище Гатище пошкоджений об'єкт цивільної промисловості і сталися пожежі. На Херсонщині минулої доби загинула одна людина. Російські загарбники 29 разів обстріляли територію області з артилерії, РСЗВ та мінометів. А на Сумщині сьогодні вранці обстріляли росіяни, ймовірно, з міномета калібру 120 мм район населеного пункту Бояро-Лежачі. Близько півночі росіяни відкрили вогонь із крупнокаліберного кулемета по території Шалигинської громади. Також було 7 кулеметних черг з боку Росії. На Донеччині росіяни за минулу добу вбили 3 мирних жителів у Новопокровському, Парасковіївці та Часовому Яру. Ще 3 людини поранені. І на Миколаївщині ворог завдав артилерійських ударів по акваторії Очаківської громади. На щастя, постраждалих там немає. Така ситуація в регіонах станом на цей час. І далі про нашу гарячу тему, про кадрові зміни у українських відомствах. Так, Кирило Тимошенко сьогодні вранці підтвердив свою відставку і опублікував відповідну заяву, яку він написав на ім'я президента України. У своєму телеграм-каналі Тимошенко подякував президенту за довіру і можливість робити добрі справи кожного дня і кожної хвилини.
Зеленський і встиг підписати заяву на звільнення Тимошенка. Між іншим, відбулося це все напередодні, як ми бачили в заяві Тимошенка, це 23 січня підписано, і Зеленський так само на своєму сайті опубліковано указ президента, там теж йдеться про 23 січня, тому ці кадрові зміни сталися напередодні. <clears throat> Так от, замість Тимошенка на посаду планують призначити голову Київської обласної військової адміністрації Олексія Кулебу. Також у відставку підуть голови ОВА Сумської, Дніпропетровської, Запорізької областей. Про це повідомляє видання «Укрправда» з посиланням на власні джерела. І, за словами нардепа Ярослава Железняка, ближче до лютого будуть <clears throat> щонайменше 3 кадрові рішення по Кабміну, а можливо навіть і раніше. Наступна зміна. Заступник Резнікова подав у відставку через скандал із закупівлею продуктів. В'ячеслав Шаповалов відповідав за тилове забезпечення Збройних сил. Він попросив звільнити його, щоб не створювати загрози для стабільного забезпечення Збройних сил внаслідок кампанії звинувачень. Сьогодні міністр Олексій Резніков вже також підтримав його звільнення. Відповідну заяву бачимо. Написав він побільше, ніж Тимошенко. Як йдеться у повідомленні Міністерства оборони, я процитую, незважаючи на те, що озвучені звинувачення є необґрунтованими та безпідставними, заява В'ячеслава Шаповалова про звільнення є достойним вчинком в традиціях європейської та демократичної політики. Демонстрація того, що інтереси оборони є вищими, ніж будь-які кабінети чи крісла. І ще одна зміна, але вже в Офісі Генерального прокурора. Там Олексій Симоненко був звільнений з посади заступника генпрокурора після скандалу з відпочинком в Іспанії. Генеральний прокурор Андрій Костін сьогодні підписав наказ про звільнення за власним бажанням з адміністративної посади заступника генпрокурора, повідомили в Офісі відповідно генпрокурора. Симоненко, нагадаю, втрапив у скандал через свою 10-денну відпустку на Новий рік в дорогому курорті Іспанії. Чекаємо, ще будуть кадрові зміни. Сьогодні заплановано і засідання Кабміну, де теж будуть розглянуті кадрові питання, тому голови ще посипляться. Чекаємо просто на відповідні рішення і відповідні повідомлення. Ідемо далі про наше світло в наших оселях. Виробництво електроенергії незначно збільшилось, однак дефіцит потужності залишається суттєвий, повідомили в Укренерго. До всіх обленерго наразі доведені ліміти споживання, які діють упродовж всієї доби. Водночас Укренерго повідомляє, що відновила лінію 330 кВт, відтак збільшилась надійність віддачі потужності однієї з електростанцій на південному сході країни.
І до міжнародних новин, які стосуються безпосередньо України. Німецький військово-промисловий концерн готовий передати Україні 139 танків «Леопард» після рішення Німеччини. Про це повідомляє видання BBC. Йдеться про 9 «Леопард-2», призначених для кругового обміну. Їх можуть передати у квітні-травні цього року. Формально вони вже готові. Також на ремонт ще 22 «Леопардів» тієї ж модифікації знадобиться майже рік. І передати їх вдасться наприкінці 23-го чи на початку 24-го року. Завод також повідомив, що міг би передати ще 88 старих леопардів, але їх стан наразі невідомий. Тому чекаємо лише рішення Німеччини з цього приводу, бо промисловість вже готова нам надавати поступово, так, не все одразу, але поступово ці німецькі танки, які так потрібні Україні наразі. І питання постачання бойових літаків для Збройних сил України зрушило з мертвої точки. Про це повідомив міністр закордонних справ Дмитро Кулеба. Міністр має великі надії стосовно наступної зустрічі в форматі «Рамштайн», яка відбудеться у лютому. Процитую Кулебу, будуть нові рішення щодо постачання зброї різного типу, тому що у нас велика війна і на цій війні потрібні великі обсяги зброї. Дуже просто. Кулеба нагадав, що у питанні поставок зброї невідкритими залишаються лише дві опції – це далекобійні ракети та бойові літаки. Напередодні Олексій Резніков також висловив сподівання, що у новій зустрічі в форматі «Рамштайн» все ж таки розблокується питання постачання Україні літаків. Такі новини були на цю мить. Зустрінемося з вами о 15-й годині для оновлення новин на цей час. Тож до зустрічі!